Привіт, друзі! Це я. Вирішив записати трошки відео. Сьогодні неділя, десь друга година дня. Я знаходжуся в Калгарі на півдні, на роботі. Сьогодні вирішив на доставку трошки поїхати, заробити пару грошей. Ну, рахуйте, сьогодні я виїхав в 9, в 9:30 вже фактично пішов онлайн на Uber Eats. Uber Eats засипав мене замовленнями, але почав мене гнати в центр, в даунтаун, а я там не дуже люблю їздити, в мене здоровий truck. Там нема де припаркуватися, вузенькі дорожки, ну тяжко. Я 2 години Uber поїздив, виключився і перейшов на DoorDash. Зараз на DoorDash вже за 2 години працюю. Ну, коротше, суть в чому? З 9:30 до часу 30, рахуйте, скільки це, 3-4 години, да? Є 65 доларів грязними. Ну, нехай 15 наїздив, викатав, то 50 доларів, 50 доларів чистими маю. Ще маю трошки з годинку часу, поїжджу, а потім буду їхати додому, бо йдемо на день народження сьогодні. От такі тут штуки, це, походу, пожарні крани повсюду. В Калгарі дуже багато таких. Причому вони вмонтовані в будинки в даунтауні, я бачив, прямо в висотки. Парковка. Я тут недалеко коло Маклауд Трейла. Мені подобається південний район. І тусуюся в основному на цій вулиці, це Маклауд Трейл. Трейл в перекладі означає шлях, типу Маклаудський шлях. Я в основному тут по ньому їжджу. Туди-сюди. Тут безліч, тут недалеко торговий центр великий, коло якого я постійно працюю. Там в ньому дуже багато точок. Фастфуди всякі вожу. Але зараз я трошки південніше, отак от виглядає. Скажімо так, це невеликий трейл, але бачите, 3-4 полоси в одну сторону, 3-4 полоси в другу сторону. По ту сторону дороги C-Train, метро калгарійське. Так от виглядає воно все. Там південь, зараз ми дивимося на південь, там в тому районі я, мій Кренстон, я живу туди далі. Там північ.
Погода у нас така, сьогодні хмарки. Ну, не холодно, я в штанах, в принципі, в футболці. Сьогодні хоч можна дихати, не жарко, бо жарко було дуже. 35-30 градусів, а зараз нормально, десь 22-20. Нормально. Бачите, отак скрізь по Канаді безліч паркомісць, парковки величезні. Мені здається, що Канада так спеціально робить такі паркомісця великі. Скрізь, коло торгових центрів, коло бібліотек, коло YMCA, скрізь. Для того робить спеціально багато місць парковочних, ніби розраховує на більше людей. Бо дуже місця багато. Тільки в одному даунтауні проблема припаркуватися. Ну, тобто там, де висотки. Там капець. Там все платне, все підземне. Я дупля не даю, як заїхати під землю, ще не розібрався. Де там можна ставати, мені страшно туди траком заїжджати. Але сьогодні Uber Eats мене там поводив, то я трохи перенервничав. Uber Eats каже: "Вигружайтеся отут зліва". Дивлюсь зліва, блін, немає навіть стати, йо-моє. А чувак ще якийсь Ахмед пише: "Де ти? Де ти? Я так довго чекаю, у мене скоро зустріч, де ти? Де ти?" Ну, таке. Нервова сьогодні доставка була. То ледве знайшов, де машину лишити, і то там табличка була не більше 15 хвилин. Побіг, шукаю його адресу, то на сьомий поверх. Зайти в будівлю неможливо, треба нажати код. Поки подивився, знав той код, нажав код, відкрилися двері, пішов в ліфт на сьомий поверх. Ну таке. Доставка їжі така дурна робота. Але <clears throat> якщо немає альтернативи, додатковий заробіток непоганий. З 9:30, рахуйте, до часу, чистими 50 доларів підняти, і то я ще зараз ще може з один-два закази зловлю. Поки записую це відео, то все одно програмка працює, чекаю замовлення. Так тут їздять, бачите, не бережуть машини, їздять странно. Особливо жінки, особливо старші люди, особливо темношкірі жінки. Сьогодні одна коло мене припаркувалася, темношкіра, і пішла в торговий центр. І вернулася. І я спеціально стою збоку, вона мене не бачить. І вона відкриває свої дверки. Чирк мою машину, чирк мою машину. Ну, якось, ну вибач мене, може, в Африці ти так їздиш, чи що? Чи, ну, я не хочу нікого обіжати. Можливо, ти не з Африки, але ж треба якось, ну, да, в неї там крута машина, в два рази дорожче, ніж моя. Ну треба якось по-людськи. Ти відкриваєш свої двері, тобі свої двері не жалко, у тебе багато грошей. Ну, в мене то єдина машина, мені шкода її, кожна царапка. Отаке, це сьогодні був свідок.
Такого. Порядок, чистота. І це я стою тако не на самому якомусь там парковці торгового центру. Це тут якийсь от Fresh Local Farm Store. І я думав, що це просто маркет якийсь, там, де, ну, продукція фермерів, нічого подібного. В середину заходиш, там безліч фастфудів, куча людей сидить, всі їдять щось, різні кухні світу. <laughs> Ну таке. Що хочу сказати ще. Пройшов місяць, як ми в Калгарі. Немає розчарування ніякого, абсолютно. Навпаки, ще більше і більше захоплення. Ми один раз їздили в гори. Зрозуміло стало ціна грошей, зрозуміло стала вартість цін, бо раніше, ну що, ми тільки приїхали, тратили свої заощадження і не знали, 10 доларів це багато, чи 100 доларів, чи це мало. Ті 100 доларів сотнями гроші уходили, то, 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 то скуплялися продуктів, то якісь елементарні речі додому, то якась організація шаф, речей, додому якісь, ну, хоч щось елементарне, машина, машину ремонт я одразу зробив малесенький. Гроші улітали, а тепер є розуміння після місяця життя, що таке 10 доларів, що таке 100 доларів, бо вже ти знаєш, як їх заробити тяжко, нелегко. Що на доставці, от на цей тиждень я приблизно порахував, що я заробив за цей тиждень 250 доларів. Чисто на доставках після роботи. Це непогано. Це сьогоднішньому. Непогано, я вважаю. Но 250 доларів в тиждень, це 1000 доларів в місяць, це ніщо. Мені треба заробляти хоча б 4. 2000 доларів оренда житла, десь 600-800 доларів це харчування, 500 доларів, 600 доларів це комунальні і всі страхові платежі, мобільні, інтернет і зв'язок. Ну, рахуйте самі. 4 тисячі доларів заробити непросто. Я пішов на роботу, працюю на вікнах, фізично на будові на виробництво вікон. Надіюсь на цю роботу. Маю замовлення, вибачте, пока.